Добрий день, вас вітає компанія Металлізатор. До нас е, поступила партія нержавіючої сталі виробів на фарбування. Будемо їх фарбувати порошковою фарбою в колір RAL дев'ять тисяч десять мат. Бачимо, що вони такі як новенькі, але замовнику потрібно, щоб вони були білі та матові. Так що все покажемо, розкажемо, поїхали. Спочатку ми все це навісили для фарбування, потім спеціально, значить, це обезжирюємо і будемо зараз фарбувати. Покажемо результат після запікання.
Процентов десять. десять.
Виконали фарбування, бачимо такий приємний колір. Все чотенько, білий мат, дуже красиво, стильно. Звертайтесь, якщо вам потрібно порошкове фарбування.